Сьогодні на психологічних заняттях для дітей, дітям вісім років, діти запитали на питання, звідки беруться друзі. Діти запитали: ви нам краще розкажіть, звідки беруться діти. Тож ми сьогодні розмовляли про те, все, що їх цікавило. Дуже прошу батьків, називайте всі статеві органи своїми іменами, не пісічка, пісюнчик, а саме вагіна, пеніс. Розповідайте все те, що вони запитують, бо запитують все. І про порно, і про презервативи, і про те, що таке сперматозоїд. Тобто ми ні з чого не робимо поспіх, все розповідаємо, все показуємо в картинках, доступних для дітей, показуємо їм мультфільми, показуємо їм цікаві фільми, але самі, які згідно їх віку. Тобто не про пози розповідаємо, а про те, як це насправді відбувається в дійсності, але згідно віку.